Доброго ранку, діти! Доброго ранку, розумничко! Діти, а розумничка сьогодні дуже весела. Вам цікаво чому? Запитаймо у неї. Як ми можемо запитати? Що можемо сказати? Так, вірно, малята. Ми можемо запитати, чому вона така весела? Попросити поділитися своєю радістю. Сказати, що нам цікаво дізнатися про її радість. Дітки, розумничка із задоволенням вам розкаже. Малята, я така рада і весела тому, що повертається мій тато з відрядження. Ось його фото. Діти, на цьому фото чоловік в морській формі. А що це в нього за форма? Чому на голові такий кашкет? Тато нашої розумнички – моряк, капітан. І він працює на великому морському кораблі. Бажаєте більше дізнатися про це? І мені також дуже цікаво. Послухайте вірш, який називається «У порту». Слово «тиша» не для порту. День і ніч працює порт, вивантажує щось з борту і вантажить щось на борт. Майна, віра, порт гуркоче. Тут з усіх кінців землі бачу я щодня й щоночі поруч різні кораблі. Які нові незнайомі слова ви почули у віршику? Порт, вивантажувати, майна, віра. Правильно. Давайте, дітки, ці нові слова повторимо ще раз. Порт. Вивантажувати. Майна. Віра. Молодці. Подивімося тепер, які кораблі в порту. Сутулий, горбатий, на силу багатий. 100 коней не повезе, скільки він на собі понесе. Це, діти, корабель. Він який розміром? Корабель дуже великий. Такі кораблі ходять по морю. Тому він називається морський корабель. Як він називається? Повторіть. Це великий морський корабель.
Молодці. І що він робить, дітки? Ходить по морю. Правильно, молодці. У порту він стоїть на рейді. І щоб людям було зручно зійти на землю, з корабля спускають трап. Повторіть, будь ласка, ще раз, що спускають? Трап. Молодці. Скажіть, а хто керує морським кораблем? Капітан. Правильно. Дітки, а розумничка нам нагадує, що її тато капітан. І всі люди, що плавають морем, океаном, називаються моряки. Повторіть ще раз це нове слово моряки. Молодці. Малята, кого перевозять кораблі? Правильно, кораблі перевозять людей. Можна сказати, кораблі перевозять пасажирів. Вони причалюють до берега, забирають пасажирів і відпливають. Дітки, скажіть, які слова дії ви запам'ятали у моїй розповіді? Давайте повторимо їх ще раз. Корабель причалює, відпливає. Молодці. Але кораблі перевозять не тільки пасажирів, а ще вантажі. Якщо треба багато перевезти вантажів, то на допомогу приходить баржа. Повторіть ще раз. Баржа. Молодці. На цю велику баржу вантажать і вивантажують з неї різні вантажі, щоб не заплутались люди і придумали такі слова, як майна, віра, які ви чули у віршику. Ці слова позначають майна вниз, віра вверх. Повторіть і запам'ятайте, будь ласка, ці нові слова. Майна, віра. Молодці. Діти, найцікавіше, що баржі ходять не тільки по морю, а й по річці. Подивіться, що це пливе по річці. По річці пливе човен. Повторіть, що пливе по річці? Човен. Молодці.
Малята, а ще і по морю, і по річці ходять теплоходи і парусники. Діти, що ще ходить по морю і по річці? Хто запам'ятав? Так, по морю і річці ходять теплоходи і парусники. Вірно. Тепер подумайте, який це транспорт, якщо він рухається по воді? Так, це водний транспорт. А якщо рухається по морю, то він морський транспорт. Якщо рухається по річці, то він річковий транспорт. Давайте ще раз повторимо, який буває водний транспорт. Морський, річковий. Молодці, добре сьогодні працюєте. А ще, дітки, водний транспорт можна назвати швидкохідним або швидкісним. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що він швидко ходить, швидко рухається. Правильно. Молодці! Ми з розумничкою думаємо, що коли ви зустрінетеся з її татком, то у вас буде про що разом розмовляти. Ми вже довго займаємось. Відпочиньмо і проведімо рухливу хвилинку, яка називається пароплав. Біла хата йде по хвилях, лине легко, не трясе. То опустить, то підніме, славних діточок везе. Біла хата йде по хвилях, лине легко, не трясе. То опустить, то підніме, славних діточок везе. Розумничка пропонує нам пограти в гру, яка називається «Придумай нове слово». А щоб було легше, вам допоможе маленький префікс «пере», який треба поставити попереду слова. Наприклад, слово «йти», якщо додати префікс «пере», то у нас виходить слово «перейти» з човна на корабель. А тепер спробуйте ви.
Слово сісти. Якщо додати префікс пере, то получається слово пересісти в човен. Вірно. Слово пливти. Якщо додати пере, то виходить слово перепливти річку. Слово вантажити додати пере, то получається слово перевантажити вантаж на баржу. Слово нести додати пере, получається слово перенести валізу. Правильно, молодці. А у нас ще є одне завдання. Треба з двох маленьких слів утворити одне велике. Наприклад, тепло, ходити. Виходить слово теплохід. Наступна пара слів. Пар, плавати. Виходить слово пароплав. Молодці. А зараз ми знову будемо вчитися складати речення. Було вже багато слів-помічників. А сьогодні нам будуть допомагати слова неначе і ніби. Ці слова допомагають порівняти. Наприклад, пароплав такий великий, неначе будинок. Або пароплав такий великий, ніби будинок. А тепер спробуйте ви. Баржа така велика, неначе вантажівка. Або баржа така велика, ніби вантажівка. Правильно, молодці. Діти, ви сьогодні багато дізналися про водний транспорт. І тому ми з розумничкою пропонуємо разом із нами скласти оповідання, в якому треба сказати, хто цим транспортом користується.
Це баржа. Вона велика, довга. На ній плавають капітан і моряки. На баржу можна вантажити і вивантажувати різні вантажі. Баржа причалює до берега, і з неї перекидають трап, щоб сходили люди. Баржа ходить як по морю, так і по річці. Молодці, малята! Наше заняття наближається до кінця. Але в нас ще є час, щоб скласти у нашу скриньку-скарбничку всі нові слова, які ми сьогодні вивчили. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Моряки, трап, порт, вивантажувати, майна, віра, морський, річковий, причалює, відпливає, баржа, човен, теплохід, теплоходи, парусник, парусники. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей! До побачення, малята!